Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь, на ім'я Лазар, лежав в нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама, помер же також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, закричав голос: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай вмочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб вони не прийшли на місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли хто до них прийде, хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хтось із мертвих воскрес, не повірять.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег. Я є гість тут. Мене запросила спільнота «Як Марія». Дехто з членів цієї спільноти зараз є тут, на цій божественній літургії. Вони запросили, щоб я для них провів реколекції. Так що ми вчора цілий день з ними спілкувалися, роздумували над різними темами. І ще сьогодні будемо мати також продовження. І заодно, як я вже є тут, то отці попросили, отче, може, ви відразу послужіть службу Божу на десяту годину. То, власне, я зараз це і погодився зробити. Сам я є зі Львова, викладаю в католицькому університеті, також є священником на парафії Володимира і Ольги. Але насправді для мене є дуже великою радістю бути тут в Франківську. Я так поділюся трошки своїм особистим. Моя жінка є з Косова. І знаєте, як я зі Львова їду до Косова, то їду пере... через Франківськ, та? Я ніколи тут не зупиняюся. Та? А тепер нарешті є можливість трошки тут побути, подивитися на це чарівне, гарне місто, як воно зростає. Але не тільки як зростають будинки чи там якісь дороги, а насправді як тут церкви зростають. І не тільки так зовнішньо, але як формуються спільноти, як формується е, український народ, який вірить. Про це йдеться на, насправді найважливіше, тому що навіть, навіть сьогоднішня наша притча, яку Ісус нам розказує, трохи шокує тих слухачів, які слухають цю притчу, і може і нас трохи шокує. Так приховано покласти так руку на серце, то кожна людина, там, запитається діточок, запитається старших бабусь. Всі дуже хочуть бути багатими. Якби то мати дуже багато грошей, якби то так жити в таких великих розкошах. О, то би було файно, правда? Якось приховано ми заздримо навіть багачам. І може навіть часом закрадається думка, так було у фарисеїв, на жаль, що якщо ти багатий, значить ти благословенний, ти вибраний, тобі можна. І тут, коли Ісус каже, ха, ти багатий, але ти не простягнув руку допомоги нужденному. Ти всі свої насолоди і радощі вже прожив за життя. А потім після смерті ти потрапляєш в місце забуття. Ад – це не просто місце, де там хтось когось мучить. Ніхто нікого не мучить. Ти живеш в місці, де ніхто на тебе не звертає увагу. Це місце самотності. А бідний, отой Лазар, маємо його навіть ім'я, парадоксально, він бідняк. Ми також часом до бідних людей ставимося, так знаєте, з погордою, сам собі винен. Бідний, бо дурний, а дурний, бо бідний. Правда? Не кажемо? Хіба не кажемо так? І так зверхньо ставимося. Але чи людина багата, чи бідна, чи хвора, чи здорова, це все-таки людина.
Що б там не було, це людина. І, і також людині, яка є в скруті, ми, які, може, трошки здоровіші, може, трошки заможніші, також можемо допомогти. І це не означає, що треба постійно давати хліб, ми кажемо, та? Чи рибу, а треба дати бідній людині вудку, щоб вона стала на ноги, правда? І це є така наша взаємна відповідальність творити суспільство, народ, у якому люди дбають один про одного. Слава Богу, що хтось є заможніший, і нічого страшного в тому немає, що хтось є трошки бідніший. В цьому немає ніякого сорому. Так, ми зараз живемо в дуже тяжкі часи. Економіка наша висить на волосинці, та? Ціле суспільство висить на волосинці. Зараз ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері. Все може просто завалитися. Але що нас тримає, це не та якась там допомога з Заходу, чи там якісь там гроші, чи ще щось зброя. Насправді Україна виробляє свою власну зброю в більшості, так? Що нас насправді тримає, це віра, чи не так? Це те, що контрастує з цією історією. Наш багач зосереджував всю свою увагу на собі. Ну і його брати також. Коли е, подумати над питанням, що буде після смерті, справді ця історія, ця притча також про це, то ну, християнська традиція нам багато чого привідкриває. Але якщо почитати Боже Слово, Біблію, так, Старий Завіт, Новий Завіт, то там про життя після смерті майже нічого не сказано. Є в книзі Самуїла один малесенький фрагмент, малюсенький фрагмент. І тут, в Луки, оця історія про багача і Лазаря. Що буде після смерті? Тому що, знову ж таки, євреї думали, що після смерті вже нема нічого. Скажете, як це так? А от так. І багач, і бідний йдуть в те саме місце, називалося Шеол. І все життя тільки тут і тепер. А після смерті не, нема нічого. Тому треба прожити так життя, щоб встигнути тепер. Але Ісус нам намагається допомогти змінити цю парадигму. Ми жили в комуністичні часи, пам'ятаєте, ця ідеологія атеїстична така, також казала, що після смерті нема нічого, правда? Вбивали людям мозги, що немає значення, як ти живеш, тому що після смерті немає ніякої нагороди. Намагається прожити зараз і тепер. Ісус пояснює, дорогенький мій, так, Бог є милосердний, Бог є люблячий, Він є Творець. Але Він також є справедливий. І Його праведності, Його справедливості, так, так, ніхто не порушить. Все одно, знаєте, то зараз скільки людей гине, наших воїнів, наших невинних людей. І питається, що буде далі?
А ми знаємо, що буде далі. Ісус воскрес, і Він всіх нас воскресить. Ця притча також про це. Щоб ми часом не опустили руки і не сказали, ну, що то дасть, що ми допомагаємо фронту, що то дасть, що ми будемо йти в військо добровольцями, що то дасть, то і так нічого не дасть. І так в кінці нема нічого. Ні, є щось. Є дуже чітке, чітка траєкторія. Або небо, або пекло. Люди сьогодні це забувають. Ми часом так живемо, що після смерті нема нічого. І тому і живемо як-небудь. А яка різниця? Яка різниця? Ми вже це чули, так? Насправді є різниця. Як ти, людино, живеш тепер? Тому що від того, як ти живеш тепер, потім буде <laughs> залежати твоє майбутнє. І не тільки через десять років, через двадцять років, але також і після твоєї смерті. Господь є милосердний. Тут є люди до сповіді, так? Що хтось з вас вже був, будете, та знаєте, що Бог моментально прощає наші гріхи. Він дуже радо скасовує наші борги, наші провини. Часом люди не ходять до сповіді, часом від, відкладають цю сповідь десь там раз на рік. Бувають навіть на службі Божій. Може, хтось з вас тут стоїте на службі Божій і собі думає, а я сьогодні до причастя не піду. Чоловіче, жінко, не думай так. Як ти вже є тут, на цій службі, посмакуй, який добрий Господь. Не кажи, що ти не готовий до сповіді, тому що коли ти будеш готовий? Зараз можеш собі приготуватися. Але живи так, щоб ти в будь-яку мить свого життя міг прийняти Господа. І зараз на цій службі. І потім, коли ти вийдеш з цього храму, також підеш і будеш нести цього Христа іншим. Що ти даш іншим? Що може військо без амуніції? Нічого. А Євхаристія, Ісус живий, Він є нашою найбільшою зброєю. Він, який укріпляє нашу віру, який нам привідкриває розуміння майбутнього. Бо ми так дивимося тільки зараз. Що тепер? Що зараз? Як то викрутитися? Добре, зараз треба цінувати, але також трошки бути мудрим і дивитися вперед. І збирати не лише скарби тут, на цій землі, тому що ми бачимо, як це все. В одну мить може все зникнути. І там на сході скільки домів, домівок, так, знищені, цілі міста, села просто стерті вщент. А також тут залітає, не тільки в Київ, але й я зі Львова, у нас там Лапаївці також. Отак от хоти просто одна бомба впала, і так п'ять хатів просто так от зникло, як ніколи й не було, отак от на нуль. І що з того, що ти то все нагромадив?
Що ти даш Богові, коли ти станеш перед Ним? Оце є питання. Це наша історія не тільки про те, щоб боятися майбутнього. Ні. Майбутнього не треба боятися. Навпаки, коли людина вірить, коли людина має сильний зв'язок з Богом, коли з ним розмовляє, так як цей Лазар. Хоч він і в бідності, але він Богові довіряв. І вмить, коли він помер, відразу пішов на лоно Авраама. Навіть без чистилища. Відразу до Бога. Так і ми маємо прожити, щоб в будь-яку мить могти зустрітися з Господом. І зараз ми на цій літургії вже неначе тренуємося, вчимося, як це робити, як зустрітися з Господом, як Його прийняти всім своїм єством, щоб Його кров злилася з нашою кров'ю, щоб Його тіло поєдналося з нашим тілом, точніше, щоб наше тіло поєдналося з Його, тому що ми всі є Його церквою. Дорогенькі мої, та нехай і сьогоднішня літургія, і кожна мить нашого життя буде свідченням нашої любові до Бога. І, та, і тої любові, яка виявляється в тому, що ми дбаємо один про одного. Коли ми є солідарні, коли ми не просто чекаємо, коли нас попросять, чоловіче, поможи, жінко, поможи, є потреби. А коли людина сама запитається, слухай, а що треба допомогти? Там до отців можна підійти, хоча тут ця парафія аж кишить, правда? Багато чого дуже добре твориться. Приїжджаєш, лише заходиш на подвір'я і відразу видно, що тут є велике Боже благословення. Але це благословення це не тільки для того, щоб ми приймали, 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 знаєте, і все, але для того, щоб ми приймали і далі несли іншим, правда? В цьому суть. Цей Лазар, так мовити, війшов в Царство Небесне, тому що він був в своїй простоті. А цей наш багач каже, давай попроси того Лазаря, нехай іншим проповідує. Розкаже, як тут зле. Отже, наше завдання також проповідувати, привести інших людей до доброго Господа, навернути людей. Так, Україна стоїть тільки тоді, коли глибинно навернеться. Не просто жити, так знаєте, традиціями, там раз на тиждень піти до церкви і так далі, але коли є глибоке навернення, коли я розумію, що Божа любов є неймовірна, але також Божа справедливість не скасована. Господи милосердний, дай нам засмакувати Твоєї любові, Твого милосердя. Прости нам наші недогляди і нашу байдужість, нашу, наше затверділе серце. Зроби наше серце відкритим і палаючим Твоєю любов'ю, щоб ми все своє життя прожили Тобі на славу, а також, щоб ми простягали руку допомоги тим, хто це потребує, чи військовим, чи родинам військових, чи сиротам, чи вдовам, чи старшим людям, щоб ми справді були Твоїм народом, Твоїм благословенним народом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!